Думаєте, що всі рано чи пізно зрозуміють, ви недостатньо хороша? І це синдром самозванця. Але гарна новина, з ним можна впоратися. В попередньому відео я розповідала, що таке синдром самозванця і як його розпізнати. Якщо ви ще не дивилися перше відео, раджу подивитися про те, як він проявляється. Рекомендую його подивитися після цього відео. А зараз про рішення. У цьому відео я розкажу п'ять дієвих кроків, які допоможуть вам відчути впевненість у собі. Зразу після відео ви вже це відчуєте. Крок перший. Дати адекватну назву цьому стану. Те, що ти відчуваєш себе шахраєм, лише твої думки та відчуття. Наприклад, коли ти думаєш, мені просто пощастило, або зараз дізнаються, що не такий класний, як вони думають, або насправді я не заслуговую цього, треба ще більше старатися, щоб довести, що я заслуговую на більше або на це. Якщо чесно, думаючи так, кожна людина буде відчувати себе шахраєм, правда ж? Та це тільки відчуття, і це тільки наші думки. Якщо ми почнемо приводити докази, притягнемо так логіку, здоровий глузд, то нам доведеться визнати, що насправді це не так. Тому всякий раз, коли у тебе з'являються такі думки та відчуття, що ти шахрай, скажи собі, це неправда, я не шахрай. Це просто психологічний феномен. Це научно доведений факт і достатньо поширений. сімдесят відсотків людей хоча б раз відчували те саме, що і я. Записуй собі іншу думку, яка звучить: це синдром самозванця, а не моя вигадана правда про мене як самозванця. Таким чином, ми почнемо усвідомлювати, що наші думки створюють для нас таку реальність, де ми відчуваємо себе шахраями. Але ж це реальність, це просто ілюзія, це феномен. Крок другий. Збирати факти, а не емоції та відчуття. Потрібно розділити факти і відчуття. Як це зробити? Ну, наприклад, ти можеш відчувати себе недостатнім, але факти кажуть про інше. Ти працював, ти вчився, ти робив якісь кроки, в тебе є результати. І факти розбивають любий міф. Якщо не опиратися на факти, то можна повірити в любий міф. От, наприклад, я можу подумати, що я якась видатна людина. Або я можу подумати взагалі, що я ні на що не здатна, або, наприклад, я погана мама. Але якщо привести конкретні докази, ну, вони розіб'ють е, міф про те, що я погана мама. Наприклад, в мене діти доглянуті, я смачно готую, ходять в чистому одязі, я перу, готую їсти, слідкую за оцінками, запитую у них, як справи, піклуюся про їхнє здоров'я і так далі. А можливо, комусь потрібно навіть ще більше розпакувати, більш конкретними якимись доказами, наприклад, коли захворіла дитина, я міряла температуру, я викликала лікаря, я давала ліки, пити, більше води, варила компоти, готувала смачну страву, яку любить дитина, прокидалася вночі, контролювала температуру і так далі. Бачите? Тому потрібно завести папку і записувати там в блокноті чи в зошиті про свої досягнення. Наприклад, проєкти, які ти завершив, відгуки клієнтів або е, керівників, якщо це стосується роботи, або реальні навички та вміння. Крок третій. Говорити вголос. Наприклад, людям з синдромом самозванця навіть думати про те, що про свої якісь визнання складно. А ми підемо ще далі, і потрібно буде навчитися говорити про свої досягнення, про свої вміння та навички. І спочатку ми будемо робити це кожного дня перед дзеркалом, зачитуючи. У вас же вже буде сформована папка, так, досягнень. Робіть це кожного дня, щоб ви починали вірити в це, бо це ж не пусті слова, це докази, це факти. Таким чином, ваша віра буде поступово зростати, вам буде легше про це говорити з кожним днем, і буде приходити ця усвідомленість, і легше буде ділитися навіть з іншими. Пробуйте робити такі невеличкі зусилля, це невеличкі кроки. Перше – це поступово говорити про себе, а от я вмію ось це. А далі вчитися приймати компліменти. Замість «ну ти нічого особливого», скажи просто «дякую, я старалась». І крапка. І це буде міняти ваше мислення. Крок четвертий. Змінювати внутрішній діалог. Далі ми пробуємо оспорювати свої думки. Ми вже вміємо визначати свій стан, що мій стан, де я відчуваю себе шахраєм, це ілюзія, це міф, так? Це просто феномен, синдром самозванця, це не про мене. Так? Друге, ми вже маємо папку доказів, да, це конкретні факти, які будуть розвіювати мої міфи. Далі, ми вже вміємо перед дзеркалом вголос говорити про свої досягнення, навички. Ми вже вчимося говорити іншим трошечки про себе, що я щось вмію, я щось навчилася, я щось знаю. Далі ми вже вміємо приймати компліменти. А далі ми ще двигаємося, робимо наступний крок, четвертий, змінюємо внутрішній діалог.
Далі пробуємо оспорювати свої думки. Думки мають певні викривлення. Це когнітивні фільтри, це призма, через яку ми дивимося на себе і на свої дії. Таким чином оцінюємо через призму. Маючи вже папку доказів, яку ви постійно-постійно доповнюєте, ви вже можете працювати з цими думками і оспорювати, робити їх більш конструктивними. Як це робиться? Наприклад, замість е, думки «мені пощастило», ми оспорюємо цю думку і міняємо на «я доклав зусиль, я отримав результат», і можна додати, який саме, що була конкретика. Або замість «я нічого не знаю», оспорюй цю думку і говори «я продовжую вчитися, і це нормально». І також можна додати, що ви вже знаєте, що ви вже щось вивчили, більш конкретне. І крок п'ятий. Прийняти право на помилки. Дозволь собі помилятися. Помилки не роблять тебе шахраєм, вони роблять тебе людиною, яка розвивається. Тому що невіра в свої сили, бажання бути ідеальним, чи взагалі неприйняття себе. Ось через оце все нам важко прийняти свої помилки, нам важко прийняти свою недосконалість. Людина, яка не вміє приймати себе, вона буде завжди незадоволена собою. Навіть якщо вона в чомусь досягає успіху, і навіть коли піднімається ще вище там, в розвитку, кар'єрі, там, достатку, все рівно залишиться незадоволена собою. Запити і критерії будуть весь час змінюватися, планка може постійно зростати, а от незадоволеність собою буде весь час залишатися без змін. І це той момент, коли ви розумом розумієте, що ви далеко не остання людина в світі, але от відчуття невдахи завжди будуть переслідувати вас. Ну і це робить вас нещасними. Тому потрібно міняти орієнтир не на успіхи, да, щоб бути ідеальним, відчути себе ідеальним, а орієнтир на те, що я таки людина, визнати себе людиною. А людина робить помилки, людина має право на помилки. Людині притаманно робити помилки. Помилки роблять тебе людиною, яка розвивається. Помилки не роблять тебе шахраєм чи гіршим за інших. Помилки – це розвиток, це шлях до пізнання, і не помиляється той, хто взагалі нічого не робить. А якщо чекаєш моменту, коли відчуєш себе готовим, то він може ніколи не настати. І просто треба брати і робити. Не чекай моменту, коли відчуєш, ось е, коли ж цей час настане, коли буду готовим. Завжди буде здаватися, що можна було б краще, ще не на часі, але потрібно робити кроки, навіть якщо сумніваєшся. Дія – це найкращі ліки від страху.
І не порівнюй себе з іншим, порівнюй себе тільки з собою. Єдиний корисний компас для тебе – це твій власний прогрес, власні зусилля, а не чужий інстаграм і чужі успіхи. Пам'ятай, ти не самозванець, ти людина, яка розвивається. І це нормальний природній процес. Збережіть ці поради і повертайтеся до них кожного разу, коли будете відчувати сумніви. Підписуйтесь, адже в наступному відео будемо говорити про перфекціонізм. Це ще один такий ворог нашої впевненості. Якщо сподобалося, став лайк. Також можете записуватися на консультацію до наших фахівців психологічного центру Татья Люш. Будьте зі мною, тут буде про важливе простими словами. Душевно та легко. До зустрічі!